Ми сьогодні запитали.
Так, ще М109, власне, це мене теж зранку здивувало, тому що, мовно кажучи, маленькі країни, які реально відчувають загрозу, навіть за рахунок власної безпеки хочуть допомогти Україні. А монстроподібні держави, вони граються в велику геополітику і реалізовують стратегію, мовно кажучи, щоб Росія не перемогла Україну на полі бою. Хоча мені була б абсолютно до душі інша стратегія і інша теза, щоб Україна перемогла Росію на полі бою. Начебто невелика різниця в цих тезах, але вона якраз і часом визначає темпи надходження тієї чи іншої допомоги до України. Так от, прибалтійські країни, чи країни Балтії, вірніше треба говорити, Польща, ось ті держави, які, власне, є на першій лінії зіткнення з ворогом, розуміють, що форпостом цих бойових діях на сьогодні є Україна, якій потрібно допомагати. І обсяги допомоги з країн Балтії і Польщі дійсно вражають з огляду на їхні власні можливості.